Є така штука в стресі у людини, оці м'язи в щелепах дуже напружуються. Як це зрозуміти? Ви коли давите пальцями, то тут боляче може бути. У вас є відчуття, що вам важко говорити, і тут такі аж от гуляють желваки. Що ще? Ну, це основне. Може ще хрускотіти в щелепах, якось такі якісь неприємні відчуття. Що робити? Дуже проста практика. Бажано помити ручки перед нею. От. І така вправа, дивіться, треба розкривати рота максимально, створюючи супротив руками. Тобто я відкриваю, створюю супротив. І потім я, коли закриваю, знову створюю супротив. Ну, простіше за все, вчепитися собі за зуби. А швидкість повільнення, це я доволі таки швидко зробив. І ще такий момент, якщо у вас починає хрускотіти, ви не доводьте до хрусту. Тобто старайтеся амплітуду зробити максимально великою, щоб відкрити рота. Ну і, звісно, закрити. От. Але не доводити до хрусту. Якщо ви відкриваєте і в якийсь момент тут відчуваєте хрусть, ви не доводите до цього моменту. Тобто відкрили трошки, поки ще не хрустить, і закриваєте. Це така гімнастика для цих м'язів. Після цього вони розслабляються. Тобто зробити десь 10-12 разів. Ну, повторю. Відкрили, створюючи супротив легенький, і закрили. Це перша вправа. Друга вправа схожа, але трошки інакша. Дивіться, ви робите вдих, тягнете щелепу вниз руками і розслабляєте ці м'язи. Тобто вдих. Я тягну руками, розслабляючи ці м'язи. Тобто вдих. А на видиху ви створюєте супротив, щоб закрити, ці м'язи напружилися. Тобто розкрив, вони розслаблені. А коли закриваю, я створюю супротив. Вдих.
Ну, я думаю, це зрозуміло. Тобто вдих розслабляєте, тягнете вниз. Тут розслаблення, наскільки це можливо. А видих закриваєте через зусилля, да, яке створюєте самі собі. Теж десь 10-12 разів. Після цього ви відчуєте трошки полегшення. І тут же можна поробити, просто помасувати. Це третя вправа. Можна трошки розслабити, відпустити щелепу, зробити такі рухи, коли ви пальцями давите от на ці м'язи жувальні по всій їх довжині. Знаєте, як от ви наче намагаєтесь вижати з м'яза кров. От ви так. Від початку до кінця. Навіть тут можна звідси починати, бо скроневі м'язи вниз. І можна просто помасувати. Ну, хто вміє там робити масаж обличчя, можна ще їм закінчити. Але головні ці три вправи. От, їх можна робити хоч декілька разів на день, можна зранку, можна ввечері. Якщо ви там не є така хвороба, там бруксизм, коли скривошує людина щелепами, вона трошки може теж допомогти. Користуйтеся на здоров'я!